Фізики просто виключили, що Всесвіт є симуляцією. Хіба Всесвіт не симуляція? Фізики поставили крапку в давній дискусії, і це все змінює. У світі науки, де постійне відкриття та переосмислення знайомих речей є нормою, новина про те, що Всесвіт може бути не комп'ютерною симуляцією, звучить як землетрус. Справа не в тому, що ідея симуляції є домінуючою теорією, але вона міцно увійшла в масову культуру і породила безліч філософських дискусій. Нещодавнє дослідження фізиків з Університету Британської Колумбії під керівництвом Міра Файзала кидає серйозний виклик цій гіпотезі, пропонуючи аргументи, засновані на фундаментальних математичних принципах. І хоча я не фізик, а скоріше уважний спостерігач світу науки, вважаю цю новину неймовірно важливою та заслуговує на глибокий аналіз. Що сталося? Коротше кажучи, вчені дійшли висновку, що не існує універсальної теорії всього, яка могла б повністю описати Всесвіт за допомогою обчислювальних термінів. Це означає, що будь-яка потенційна симуляція мала б працювати на алгоритмах, і оскільки фундаментальна реальність, на думку дослідників, виходить за рамки алгоритмів, сам Всесвіт не може бути симуляцією. Для тих, хто не знайомий з цією темою, ідея симуляції бере свій початок у роботі філософа Ніка Бострома, який опублікував статтю в 2003 році, стверджуючи, що принаймні одне з наступних трьох тверджень має бути істинним. Практично неможливо створити комплекс комп'ютерного моделювання, достатній для моделювання всього Всесвіту. Цивілізації, здатні створювати такі симуляції, неохоче це роблять. Ми живемо в комп'ютерній симуляції. Якщо перші два твердження хибні, то ми, ймовірно, живемо в симуляції. Однак це більше уявний експеримент, ніж науково обґрунтована гіпотеза. Математика проти симуляції, чому це важливо? Цікаво, що для спростування гіпотези моделювання вчені звернулися не до нових фізичних відкриттів, а до фундаментальних математичних теорем. Теореми неповноти Геделя, теорема невизначеності Тарського та теорема неповноти Чайтіна є наріжними каменями сучасної математики, які демонструють обмеження формальних систем і алгоритмів. Теореми Геделя показали, що в будь-якій досить складній математичній системі завжди будуть істинні твердження, які неможливо довести в рамках цієї системи. Це означає, що сама математика не може бути повною і самодостатньою. Теорема Тарського показала, що жодна формальна система не може визначити власну істинність. Нарешті, теорема Чайтіна показала, що існує межа складності, яку може описати алгоритмічна система. Саме це усвідомлення фундаментальних обмежень алгоритмів привело дослідників до висновку, що Всесвіт не може бути просто складним комп'ютерним кодом.
Якби це було так, то математика, яка використовується для опису цього всесвіту, мала б бути повною та самоузгодженою. Але ми знаємо, що це не так. Що це означає для нас? Окрім філософських наслідків, це відкриття може мати глибокі наслідки для розвитку науки. Якщо Всесвіт не є симуляцією, то це означає, що в основі реальності лежать фундаментальні закони, які ми ще не розуміємо. І щоб зрозуміти ці закони, нам, можливо, доведеться вийти за рамки традиційних математичних і обчислювальних методів. Я завжди вважав, що наука має бути відкритою для нових ідей, навіть якщо вони здаються неможливими. І хоча я не можу сказати, що повністю розумію всі наслідки цього відкриття, я впевнений, що воно може призвести до нових і захоплюючих відкриттів у майбутньому. Метатеорія всього – МТУ новий горизонт. Цікаво, що дослідники пропонують концепцію метатеорії всього, МТУ, яка виходить за рамки традиційної теорії всього. МТУ припускає існування рівня, який може визначити, що є істинним поза межами математичної системи. Це схоже на ідею, що існує якийсь дизайнер або програміст, який створив Всесвіт, але який не є частиною самого Всесвіту. Я вважаю, що ця ідея дуже цікава, оскільки відкриває можливість для нових і захоплюючих досліджень. Наприклад, ми могли б спробувати знайти спосіб зламати Всесвіт, щоб зрозуміти, як він працює. Або ми могли б спробувати створити свій власний Всесвіт, використовуючи знання, які ми отримали, вивчаючи свій власний особистий досвід і думки. Мене завжди захоплювала думка, що реальність може бути не такою, якою вона здається. Коли я був дитиною, я читав науково-фантастичні книги, які описували світи, абсолютно неможливі для нашого розуміння. І хоча я знаю, що більшість із цих книжок – вигадка, я завжди вірив, що в них може бути частка правди. Це відкриття того, що Всесвіт – це не симуляція, лише зміцнює мою віру в те, що ми живемо в дивовижному та незбагненному світі. І хоча я не знаю, що принесе майбутнє, я впевнений, що попереду буде багато захоплюючих відкриттів. Поради та підказки читачам. Якщо вам цікава ця тема, рекомендую прочитати статтю Міра Файзала та його колег. Ви також можете шукати інформацію про теореми Геделя, Тарського та Чайтіна. І, звичайно, не бійтеся задавати питання та шукати відповіді. Не обмежуйтеся своїм звичайним мисленням, відкритість до нових ідей і готовність кинути виклик своїм переконанням є ключем до розуміння світу. Вивчайте математику, навіть базове розуміння математики може допомогти вам краще зрозуміти принципи, що лежать в основі Всесвіту. Будьте цікаві, ставте запитання, шукайте відповіді та ніколи не припиняйте вчитися. Висновок.
Відкриття того, що Всесвіт може не бути симуляцією, є великим кроком вперед у нашому розумінні реальності. Хоча ми ще не знаємо повного значення цього відкриття, я впевнений, що воно призведе до нових і захоплюючих відкриттів у майбутньому. А головне, це нагадує нам про те, як багато ми ще не знаємо про світ, у якому живемо. Всесвіт – це не комп'ютерна програма, а щось набагато більше. Сподіваюся, ця стаття надихнула вас задуматися про природу реальності та знайти відповіді на найскладніші запитання.